Привіт, я Олександр Зеров, і для нинішнього випуску закусок обрав латиноамериканську закуску. Вважається, що це з Перу, яка називається севіче, там севіче, хто як там називає, і інші похідні. Що це таке? По факту це сира риба, там рідше якісь інші морепродукти, гребінці чи креветки, замариновані в такому агресивному середовищі, як я це називаю, це там лимонний сік чи сік лайма. Завжди додається трошки кінзи, якісь є гарніри, але по факту це маринована риба, сира риба, яку подають як закуску, як стартер, а надзвичайно смачно, насправді дуже пробуджує апетит. І дуже легка у приготуванні, якщо особливо ви зможете купити собі рибу, вже, яку для вас хтось там почистить і підготує. Сама історія досить проста. Потрібно знайти там якнайсвіжішу рибу, її почистити, потрібно тільки філе, без кісток, і нарізати. Рибу маринували більше 3 годин, але під впливом там мікса культур, коли з'явилися японці, то ця культура вже сучасна, вона дозволяє ніби маринувати рибу буквально там по 5 хвилин. Тобто з моменту, поки там прийшло замовлення, наприклад, в ресторані, її замаринували, вона трошки полежала і там розкладають, вже готова страва, сиру рибу і не мариновану їдять, а тут ніби є цей агресивний маринад. Головне пам'ятати, що кислота ніяк не вб'є там якихось паразитів, але по рибі зразу зрозуміло, якщо ви будете там її чистити, використовувати, там є паразити чи ні, це видно по м'ясу, по філе, якщо там щось зайве, то це буде зрозуміло. Все дуже просто, зазвичай використовують, власне, сібас, який у нас тепер популярний, інколи дорадо, можна використовувати тунець. Досить багато морепродуктів, є навіть надзвичайно відомі, які входять в кращі ресторани світу, так звані там севічерія, яка спеціалізується на такій закусці. І зараз я хочу просто показати два варіанти, дві різних риби. У мене це там сібас і дорадо, і два варіанти маринаду. Один буде апельсино-лимонний, такий більш солодкий, інший більш агресивний, такий гіркуватий, як я його називаю, це лаймовий. Буде трохи солодкого, буде чилі. Тобто надзвичайно яскрава страва, не треба там її боятися і, я кажу, приготувати дуже легко. Я почну з риби. Головне – це почистити нутрощі, промити добре. Можна не чистити луску, я все одно буду зрізати філе зі шкіри. Друга рибина – це сібас. Особливості сібаса, з яким треба бути дуже обережним, якщо ви раптом будете самі його чистити, це його плавці. Якщо ви вколитеся плавцем, в принципі, багато хто починає чистку сібаса з того, що ножицями зрізають усі ці плавці. Він неприємний тим, що якщо вколотися, то місце буде досить довго боліти. Це, звісно, ну, там, не смертельно, але там боляче і неприємно. Нутрощі почистив, зараз почну зрізати філе. Краще брати такі більші рибини. Вони всі калібруються за цифрами, там, наприклад, 300-400 там, чи 400-600 – це середня вага рибини калібру. Чим більше, тим краще, оскільки більше філе, менше кісток, але не треба зовсім велику, тобто в районі 600 грам рибина одна, якраз, як на мене, вона там ідеальна. Занадто велику дорослу я би теж уже не купував. У вас має вийти ось дві філешки, якщо ви самі це робите. Хребти можна залишити і варити з них там, бульйон рибний чи взагалі одразу суп. Живіт, як бачите, я зрізаю достатньо сильно, він там жирний, тому тут особливо нічого зберігати. Філе, як бачите, там тонка частина хвоста, вона не потрібна, з неї нічого особливо не наріжеш, тому можна сміливо з неї починати. Головне мати там гострий ножик. Нарізати потрібно під кутом, досить великі шматки, щоб вони гарно виглядали потім. Не надто товсті, не надто тонкі. Я думаю, ну, не знаю, наскільки це видно, десь там по пів сантиметра, мабуть, товщиною. Ось, але щоб вони симпатично виглядали на тарілці. Вони замаринуються. Власне, маринад – це і є готування, таке холодне готування цієї риби. Дуже помітно буде, що вона готова, так би мовити, коли м'ясо, це от саме філе, воно побіліє від впливу кислоти. Ця філе стане таким білим, наче вареним. І це такий хороший уже знак, що воно достатньо гарно промаринувалося. Один із способів, наприклад, приготування, ви можете наперед нарізати, засолити ніби рибу і вже маринувати, власне, перед тим, як прийдуть гості. Або, якщо ви там хочете, то можете одразу замаринувати. Скажу тільки, що якщо простоїть досить довго в цих кислотах, в цитрусових риба, вона може починати трошки там навіть розсипатися, розлазитися. Тут в мене стільки часу не буде, я цю просто підсолю, перемішаю, ось відкладу. І зараз схожу процедуру я буду робити з сібасом. Власне, теж там відріжу голову, філе, кістки, все те ж саме, тільки з іншою рибою.
Теж хребет можна зберегти для якоїсь юшки. І точно так само, як було з дорадо, я зрізаю реберну частину, яка жирна, не найсмачніша. Далі так само треба зрізати шкіру. Важливо, щоб ножик у вас був достатньо гострий. Теж нарізав і перекидаю у миску під солю. І далі я буду окремо маринувати і робити підготовку усіх інших важливих таких елементів, інгредієнтів. Зараз тільки підсолю цю рибу теж. Отже, почну тепер маринувати. Почну, мабуть, з сібаса. Для нього я хотів зробити такий цитрусовий маринад. Для цього використаю апельсини і лимони. Знов таки, пам'ятаємо, досить агресивне середовище, але що в одному, що в іншому випадку я, наприклад, намагаюся якось знайти баланс. І оцю кислоту все-таки вона не дуже заходить, скажімо так, нам там в Україні, чимось збалансувати, як не дивно, сюди підходять солодкі цитрусові чи, наприклад, манго-пюре, яке я трохи використаю для дорадо. Але суть маринада проста. Я додаю цедру, потім розріжу, вичавлю сік. Це все перемішаю. Можна додати трішки олії, але це там не обов'язковий елемент абсолютно. І залишу в цій рідині. Риба, кажу, гарна ознака, якщо саме філе, воно вже побіліє. Тобто це вже там пішов процес. Цієї цедри достатньо, тут небагато, тут одна рибина. В принципі, якщо у вас там більше, але я додаю ще цедру лимона. І в один, і в інший маринад я додам кінзу. Без неї, мабуть, там обійтися важко. Якщо вам не подобається, просто не додавайте нічого, мабуть, не треба туди там петрушку пхати. Але кінза підкреслює. Її я додам трішечки і трішки використаю там листя для декору. І обов'язково чилі. Далі вже такі не особливо важливі елементи, як там більше як прикраса чи підгарніровка. Я буду використовувати цибулю синю Марс, трошки редиски, але це більше елементи вже зробити тарілку більш яскравою, щоб вона виглядала. Це не настільки впливає на смак, як впливає, в принципі, на загальний вигляд, який теж має бути, скажімо так, ну, там, цікавим і там, хорошим. Тепер сік. Якщо у вас є там спеціальний пристрій, використовуйте його. Мені зараз не настільки важливо прямо вичавити усе-усе з лимона. Мені потрібна ця кислота, мені потрібна кислота апельсина, лимона.
Знов таки чилі — це буде вже більше елемент декору. Він не встигне настільки сильно вплинути на смак, але я потім використаю ці гарні слайси для того, щоб там презентувати страву. І за рахунок того, що ця риба вона маринується в апельсиновому соці, я використаю ще дольки апельсину. Це знов-таки для солодкого елементу, щоб трішки перебити цю кислість. Я використаю зараз кілька дольок апельсину, зроблю сегментацію. Це достатньо такий простий процес, зараз покажу. І сібас вже готовий, він маринується. І для нього я підготую дольки апельсину. Потрібні сегменти чисті, оскільки це потрібно буде їсти зразу. Це так звана сегментація там цитрусових, найчастіше апельсин. Треба зрізати шкіру, бажано одразу начисто. Найкраще для цього підходить, власне, ножик-пилочка, яким легко це робити. Це проста процедура, вона використовується дуже часто для різних страв. Власне, цю сегментація це дуже зручно потім їсти. Все зайве зрізається. Залишається ось такий чистий, в принципі, апельсин. Доволі просто тут видно усі ці смужки, де, власне, є оця така плівка між сегментами, і ножиком просто під кутом воно буде навіть вас вести. Потрібно ось повиділяти. І це чисте філе апельсину, яке надзвичайно просто легко їсти. Далі, як книжечку, це все складається. Ось, і потім обов'язково можна вичавити ці сегменти, гарно собі лежали і чекали моменту, коли можна буде подавати їх разом з рибою. Ось, переходжу до дорадо. Дорадо буде теж чилі, дорадо буде лайм. Це основне, солодке. Тут буде манго-пюре, яке я в маринад не буду додавати, але воно буде присутнє на тарілці. І пізніше я вже коли замариную це м'ясо, я і туди, і туди додам трішки дрібно нарізаної кінзи. Лайм, так само цедра. Аромат настільки сильний і такий фантастичний від лайму. Ця риба теж маринується. Пізніше сюди додасться ще кінза. Далі досить швидко я хочу підготувати останні маринади. В дорадо я додам теж зеленого чилі, як і в сібас. Червоний чилі, який я тримаю, я використаю теж більше як прикрасу. Знов таки, мені подобається ця страва тим, що вона виглядає дуже яскраво. Це завжди гарне поєднання кольорів, гарне поєднання смаків. Для дорадо я використаю ще помідор. Знов таки більше елемент прикрашання. Основне, зрозуміло, що в цій страві основне це риба.
Але, власне, колір і інші смаки, вони теж важливі. Тому ось ця маринована риба, яка побіліє, її треба чимось підтягнути, так би мовити, зробити більш привабливою. Редис. Не обов'язковий елемент, але знов-таки це, оскільки ми говоримо про прикрашання, для мене він важливий. Він гарно виглядає в розрізі, має гарний колір. Небагато, але я його використаю. І далі цибуля. Цибуля – це, власне, така стандартна річ. Використовують її часто. Знов-таки, цибуля по смаку сюди дуже гарно підходить. І при цьому цибуля дає теж гарний колір, який відрізняється, що знов-таки важливий елемент цієї страви. Можна, якщо вам все-таки більше подобається такий ніби як приглушений смак цибулі, її можна додати в маринад. Власне, цибулю я наріжу пером. Ось зараз можна розділити і заодно перевірити. Я думаю, вже добре видно, наскільки побіліло м'ясо порівняно з тим, яким воно було. Тобто уже зараз це, по суті, там готово. Я додам цибулі в одну і іншу і доріжу трошки кінзи. І на цьому, в принципі, можна вже просто подавати рибу, оскільки вона готова, промаринована і севіче готове. Отже, і кінза. Мені потрібно небагато, у мене всього дві рибини. Я трішки зараз собі залишу листків для прикрашання, а інше доріжу. Без кінзи, особисто мені, страва не настільки смачна. Свою роль вона відіграє. Отже, усі елементи готові. Зараз риба, дорадо і сібас. Зараз я додам трішки олії на кожну з тарілок. Небагато, але трішечки додаю. Це така основа, досить гарна. Далі викладаєте красиву рибу, цибулю. Сюди я теж додаю трішечки помідорів. Буквально кілька редисів, знов-таки для цього кольору. І буквально кілька листочків кінзи. Знов-таки це більше елемент прикрашання, щоб страва виглядала гарно, яскраво. Так, одне готове. Це дорадо лайм. І зараз я переходжу до севіче. І сюди я додам, оскільки це більш солодка, додам трішки манго-пюре.
Який я трошки завершу в центр суміш мікрогрін, який додасть ніби якоїсь трішки завершеності. Отже, севіче готове, два види риби, дорадо і сібас, гарно замариновані, насправді різні маринади, хоча і там, і там цитрусові, різний смак, різне поєднання смаків. Надзвичайно цікава страва, як на мене, дуже гарно виглядає, надзвичайно кольорова, апетитна, тому рекомендую спробувати і смачного.